Гостренька рибка в томатному соусі. Ням-ням-ням, як смачно. А для гарніру ми використаємо паляницю. Шалом, браття і сестри! Сьогодні ми готуємо традиційну єврейську страву храйме, яка стала популярна в Ізраїлі через євреїв, які емігрували з Лівії. Гостренька рибка в томатному соусі. Ням-ням-ням, як смачно. Їдять майже на всі свята. Як ми будемо їсти цю страву? З якимсь гарніром. А для гарніру ми використаємо паляницю. Будемо робити єврейську піту, що я називаю нашою паляницею. Трошечки борошна насипаємо. Так от дріжджів насипаємо. Ну і дріжджам треба цукор. От так от даємо цукор. Все це добре перемішуємо, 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 перемішуємо. Отак от перемішуємо. Досипаємо ще борошна. Отак от. Отак. Отак. Перемішали, перемішали добре. І залили теплою водичкою. Теплою, тому що дріжджам треба тепла водичка. Їм так буде комфортно. Це живий організм. Вони будуть їсти цукор і виробляти те, що нам треба. Саме цим вони будуть займатися. Так. Отак от замішуємо борошно. Так. Ну, отак ми добре це все розмішали. І відставляємо борошно на певний час для того, щоб дріжджі, для того, щоб воно піднялося, для того, щоб почалися всі процеси. Якщо ми одразу насипемо сюди дуже багато борошна, цей процес буде дещо сповільнений, і нам треба максимально активізувати. Бачите, бульки вже йдуть, це значить, процес пішов. Зараз добре ми розмішаємо ці всі комочки. І в ідеалі отак от його лишити десь на годину. На годину дати йому подумати, поспілкуватися, знайти зв'язки, точки дотику, і вже потім прийти сюди і досипати ще борошна. Ну, це в ідеалі. А ми от зараз зробимо отак от. Візьмемо отак от борошно. Можна трошки солі. І от мнемо наше тісто. Зробимо з нього одне суцільне велике добро. І от на такі три шматочки ми його розділимо. Розділимо ці три шматочки.
Поставимо кудись на тарілку і в більш-менш таке непрохолодне, тепле місце, накривши, щоб тісто у нас не засохло, ми дамо йому постояти десь години-дві. Ну, дивіться, як слідкуйте за тістом. Давайте борошно. Отак. Так, так, так от. І накриємо прямо цією от штукою. Накриємо і відставимо в сторону йому постояти десь. Будемо готувати, власне, соус храйми, який перекладається як гострий. Нам для цього треба цибуля. Ну, я бачив, готують храйми, є хтось і без цибулі, ну, але як на мене, це взагалі якась велика дикість. Допоки ми це все робимо, нам вже для цієї страви треба болгарський перець і треба, щоб ми його запекли. Я його ставлю в духовку, ставимо там на 180 градусів, обдув вверх-вниз, і хай він готується. Потім ми шкірку з нього дістанемо, і у нас буде бездоганний перчик для нашого соусу. Ну от і все. Перекидаємо в сковорідку. Якщо у вас є сковорідка з металевим покриттям, не оце протипригарне, а метал, беріть, це супер. Але треба, ну, перемішувати постійно, щоб вона не підгорала. Але саме оце мікропідгорання дає їй оцього кольору. Цей кольор дуже важливий. Так, я посолив його і тепер отак от просто розмішав. Просто отак от руками розмішав, розмішав, розмішав і доливаємо олії сюди. Загалом, я пам'ятаю, якось прийшов в Києві в ресторан, один єврейський ресторанчик, зайшов і сніданки у них час від часу їв. І там в багатьох стравах ці страви були, і там був соус храйме, там в тій страві соус храйме. І я якось пам'ятаю, вони приносять мені і без соусу храйме. Я такий: стоп, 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 щось зі стравою не те. Так я взяв, думаю, ну щось зі стравою змінилося. Подивився на страву, подивився на все, потім думаю, стоп, минулого разу була якась така червона штука, вона, напевно, соус храйме. І потім мені його винесли, сказали, ну, ми змінили меню, нам там не треба цей соус, ми подумали, що він зайвий. І я такий, типу, ні, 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 він не зайвий, він дуже органічний тут. Чекаємо.
Дивіться, яка у нас, дивіться, яка красива цибулька, золотиста, золотиста, а на смак вона яка солоденька, ням-ням-ням. Значить так, можна туди спеції кидати, але я хочу посмажити нормально чесник, тому що я буває так, кидаю чесник в цибулю, а він якось не досмажується. Тому давайте цибульку сюди візьмемо чесничок. Ну, я хочу сьогодні, щоб у нас був такими кільцями. Все бездоганно, бездоганно. І зараз ми... Знаєте, коли готуєш, дуже важливо це задоволення отримувати від цих запахів. Якщо у вас дуже добре розвинений нюх, то готуючи страву, ви можете так добре кайфанути від цього всього запаху. О, супер бездоганно. Так, допоки він там смажиться, давайте підготуємо наші помідори. Нам треба буде помідори чи помідорна паста. От так от. Вирізали помідори. Я їх повністю дрібно не нарізаю, тому що мені хочеться потім з них зідрати оцю шкірку. Це бланширувати я не люблю, але під час готування він може так розпаритись, помідор, що ти просто рукою взяв і зняв його шкірку. Наш часник уже такий карамелізований, красивий. Можемо спокійно сюди додавати помідори. Помідорчики. Кришечкою накриваємо і таким чином на пару воно у нас шкірка від них відійде. Так, що у нас тут з перцем нашим? Ну, знімаємо шкірку, це все, що нам треба прибрати з цього перця, і він уже бездоганний. Наріжемо наш перець. Страва гостра, страва з гострим червоним перцем, але нам треба сюди і болгарський перець для цього прекрасного аромату. Чекаємо так пару хвилин, дивимося, як воно смажиться. Думаю, хвилин 5. І я думаю, шкірку можна буде зняти. Так от. Дивіться, помідорчики у нас вже готові. Ми можемо з них зняти цю шкірку. Оп. Нам не треба ця шкірка.
Все. Ви його вже просто лопаткою взяли і в пюре розім'яли. Тепер можна сюди закидати нашу цибулю, яку ми раніше посмажили. Ось так от. Добре перемішаємо. Така основа у нас готова. Можна потім ще блендером перебити, ну так, для тих, хто вже дуже сильно захопився. І от наш перець. Шматочки перця. Бездоганно. Ще томатну пасту сюди треба, чи просто більше помідорів. Але для цього я взяв томатну пасту, перемішану з халапеньо. Нам халапеньо якраз туди дуже-дуже треба. Ось так от. Ми хочемо, щоб вона була не тільки гостра, але щоб цей був оцей, знаєте, смак халапеньо. Так от. Тепер копчену паприку. Копчену паприку, але обережно, щоб не переборщити. Копчену паприку. І зіра. Зіра дуже важлива. От. Зіра дуже важлива. Вона є от характерним смаком цієї страви, як я пам'ятаю. Так от. Ну, зараз я добре перемішаю його і спробую, і підрівняю смак. Я відчуваю запах копченості. Це добре. Я хочу ще більше зіри. Зіри ми ще треба більше. Чорного перцю, само собою. І шматочки перцю чилі для гостроти. Бездоганно, бездоганно, бездоганно. От прямо сюди можемо кидати отак от рибу. Просто беремо шматочками і кладемо нашу рибу. Нашу тріску. І на маленькому вогні тушимо десь півгодинки. Ну, може, 20 хвилин. Дивимося по готовності. Саме час прийшов зайнятися нашим тістом. Дивіться, дивіться, як воно піднялось. І як його... Дивіться. Борошно, щоб його розкатувати. І борошно нам на руки. Так. Розкатаємо. Такі от у нас вийшли красиві палянички. Отак от розкатали, розкатали. Можна його далі поставити, щоб воно підійшло. На максимальну температуру я його поставив, хай воно готується десь хвилин 5, далі будемо контролювати. Тільки верх-низ, без обдуву. І якщо хочете, можете поставити трошки води, якщо хочете, щоб вона була не такою сухою, а м'якою.
Ось наші палянички готові. Їх можна в духовці, їх можна в сковорідці, їх можна трошечки після духовки продати їм кольору якогось. Дивіться, просто не перепаліть їх. Так, і їх обов'язково треба не ставити на обдув, бо вони висушаться. Їх треба обов'язково накрити після того. От вони зараз гарячі, я їх в рушник. Я їх в рушник беру, і я їх накриваю, щоб рідина з них не виходила, тому що вони потім будуть хрусткими. А я не хочу, щоб вони були хрусткими. Будемо подавати вже нашу страву. Значить, так, беремо нашу рибку, беремо соус. Соус. Ось така у нас краса. Залишилося трошечки кінзи сюди. Отак красиво. Тепер притрусимо. Отак от ми будемо смакувати. Ось у нас паляничка, піта, і ось у нас тріска в соусі храйме. Так, приходимо ми до дегустації традиційної південноафриканської, а також ізраїльської кухні рибки в соусі храйме, що в перекладі значить в гострому соусі. Гострий соус, який складається тут нотки зіри, нотки паприки, і він весь такий гострий, такий томатний, такий дуже смачний. Так, паляничка. Паляничка. Слухайте, тріска класна. І гостреньке, і солоденьке. З вами був Андрій Павленко і наша рубрика «Д'Артаньян». Ми йдемо на кухню світу, кидаємо кухні світу виклик, готуємо їхні страви, не здаємося, повторюємо, набираємося нового, свого не цураємося і набираємось таким чином більшої мудрості. Стаємо гастрономічно все вище, вище і вище. Підписуйтесь на канал, готуйте разом з нами. Всього найкращого, до побачення.
Goodness.